Салат Тетянина Хатинка. Ось обсмажую м'ясо, вже його витягую. Цибульку. З кибочками такими нарізала кабачок. Зараз ще перчик туди, томатик. Підсмажили цибульку. І зараз смажимо кабачочок. На тарілочку ми положили листя салату, потім цибульку підсмажену. Зараз я на цю цибульку буду викладати ось так помідорчики. Дуже тоненько такими слайсами нарізані. Викладаю так. Ось так у мене з помідорчиками. І далі ми соус териякі. Буквально там по капелюшечки. Ну, якось так. Ми на помідори кладемо, викладаємо кабачок. І зверху вже підсмажений перчик. У мене ось такий, бо з огороду. Цей салат зверху ще трішечки поливаємо або соусом териякі, або в мене ось є такий, це мені з Франції привозила сестра. Ну і зараз ми його. Ось так у нас вийшло. Останній слой у нас буде м'яско. Ну і соусом. Наш салат готовий. Дуже смачний.